Соборність розуміє кожен власно. Що це таке? Задасть питання вчасно. Це єдність духу, сил мого народу, що нас єднає мужність, волю, вроду.
Це час минулий у теперішню хвилину, це піклування щире про родину, це той завіт, що нам Кобзар давав, це те, про що він мріяв і писав.
Це ті рядки, що складено навіки, це для душі вірші, що серцю ліки, це золоті слова про той садочок, про ті гаї, Дніпро, синів і дочок.
Та кожен з нас, як часточка країни, це сміх гучний щасливої дитини, це спів птахів над рідним нашим гаєм, веселка райдужна проходить, що над плаєм.
Це те, що може краще відтворити, що може нам майбутнє привідкрити. Це наші мрії в дійсності новій, це світле небо миру і надій.
Це сонце, роси, квіти навесні. Це щось приємне, що являється у сні. Соборність, я вважаю, то сім'я, то Україна, ненечко моя.